Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний костюм, який дозволяє взимку е, відчувати дуже комфортно себе, якщо ви бажаєте займатися е, зимовими видами спорту. Е, е, кататись на гірських лижах, кататись на сноуборді, на санчатах. Навіть якщо ви забажаєте е, мандрувати пішки в горах, вам потрібен якісний гірськолижний костюм, який має е, високі технології тканини. Чому? Тому що коли ви багато рухаєтесь, ваша, ваш одяг повинен вам не заважати е, рухатись. Е, тому що якщо буде дуже важка ваша, е, буде важкий ваш одяг, то вам тоді буде незручно. Через це все, що робиться для заняття спортом, воно повинно бути легким, теплим, теплим і не намокати. Чому? Тому що коли ви дуже багато рухаєтесь, ваше тіло постійно е, видає багато зайвого тепла. І цей, е, зайве, це зайве тепло, воно провокує на те, що боже, буде багато збільшуватись вологи. В, людина потіє. І коли вона потіє, потрібно, щоб оцей е, зайвий, зайве тепло виходило. І всі гірськолижні костюми мають е, технологічну ткань з мембраною. Тобто, коли попадає е, на одяг е, волога, якщо ви будете десь даже в дощ кататись, на сніг мокрий впадете, е, тканина не промокає. А якщо ви отримаєте дуже велику якусь напругу, ви будете потіти, то зайве тепло е, ізнутрі буде виходити наружу. Тим самим мембрана не пропускає вологу вовнутрь і зайве тепло випускає. При цьому, причому це е, е, сочетається з легкостю самої курточки. Також курточка має теплий наповнювач, який не дозволяє вам замерзати, якщо ви будете залишатись у покою і не рухатись. Тому і виходить високотехнологічні системи, тканини, все виробляється для того, щоб було вам зручно кататись на гірськолижному курорті, мандрувати пішки чи ще чимось займатися взимку. Ця курточка йде з штанами. Можна інколи і поміняти штани, другі взяти. Але ось такий костюмчик дуже яскравий, дуже красивий. Капюшон має курточку, багато внутрішніх карманів, які дозволяють сюди помістити гірськолижну масочку. Є карман для того, щоб положити телефон, підюбник, який дозволяє захищати вашу талію, коли ви будете рухатись, коли ви будете десь даже падати, і якщо буде загортатись курточка за спину, то оцей, оцей, получається, підюбник, він не буде вам е, дозволяти, щоб попадало е, зайве холодне, е, зайве холодне тепло під поясницю, тому що це захист. Це з резиночкою, воно таке е, дуже міцне і не турбує, коли ви рухаєтесь. На закльопках, воно внутрі курточки. Є кармашик, е, сюди можна положити якусь карточку, е, якийсь, е, якісь гроші маленькі, і буде потім воно з вами завжди. Е, курточка е, має е, ще особливість в тому, що якщо буде зайве тепло, є ось такий кармашик під рукою, з одної сторони, з другої сторони, щоб зайве тепло виходило. Це все технологічно. Все, все це для того, щоб вам було зручно їздити на гірських лижах. Е, ну і вдобавок штанці. Е, цікаві штанці, які мають е, ось такі е, вставки в, внизу, де е, теж є резинка, і воно захищає від попадання снігу під ваші е, штанці. Тому і це є гірськолижна е, штанини, які, штани, які не промокають і мають теж дуже теплу свою конструкцію. Багато карманів, на молнії тут е, е, застіжка і, звичайно, е, ремень. Самі штанці з підпружинкою, тут резинка і ремень. Ну все воно все регулюється. Коли ви бажаєте придбати на прокат цей костюм, воно все буде вам регулюватись з, в, вам, ну, вам це пасуватиме. Приходьте, замовляйте.